Ну, привіт. З вами це як його Vosvoyasi. Покажу, як в nullsec сканувати, зламувати, проходити аномалію, яка називається Deepflow Rift. Вона досить нескладно робиться, і вона досить цікава, бо можна з її допомогою якимось чином підіймати собі ISK, настрій, і це аномалія, яка може проходитись навіть новачками. Вона потребує, щоб у фіті вашого корабля, будь-якого, в принципі, корабля, був probe launcher з пробками. Ви сканували ним цю аномальку. Я зараз це роблю, запустив вже пробки. І вона першого рівня складності. Першого рівня складності. І вона потребує у фіті small tractor beam. Бажано декілька. Два, я думаю. Я спробую зараз двома. Вона потребує використовувати оці tractor і собою являє wormhole до спейсу триглавіанів, тобто іншого світу. От я досканував зараз її, варпаю. Вона на час, там дається 15 хвилин. З першого варпу на неї починається таймер. Це мені вже не треба, я збираю пробки. У варпі туди. Це мені не треба. Попри варпу туди буде нічого спочатку, потім от з'являється така анімація, типу з'являється ця дірка. Мені кажуть, що можна зламувати і тягнути звідти. Зараз з'явиться пімпочка всередині, ось вона, до неї треба підтопити, поки топимо. І пішов таймер. Оцей таймер, щоб він не заважав звернучати. І я повинен використовувати оці штуки, тягнути. І от бачите, тут є збудження деяке, instability. Треба не викликати нестабільність ВХшки. Тягнучи звідти, ми нібито збуджуємо цю ВХшку, виглядає вона отак. Коли успішно тягнемо, то оці контейнери з'являються навкруги. У нас є відлік зворотній 15 хвилин. Просто реактивовуємо.
Трактори. Опис виглядає отак. Я не буду збирати спочатку ці контейнери, хай вони наспавняться, вже 4 штуки є тут. Крім того ж, тут є нестабільність, тут також ще є можливість заспавнити NPC. Якщо дуже багато людей або дуже сильно багато оцих тракторів тягнуть одночасно, то вони можуть збудити цю ВХшку до 100%, і тоді з'являються surges, ці захисники. Це NPC, які досить домашні. Я насправді ще жодного разу не викликав їх і не бачив, де щоб їх викликали на відео інші гравці в онлайн. Мабуть, це для паті, які великі, і таких спавнів NPC може бути 3 штучки. 3. Потім вона, якщо їх 3 викликати, то теж схлопується. Або по тайм-ауту, або от від занадто інтенсивного витягування контейнерів із триглавського спейсу. Оце і є загалом весь цей контент. Всього можна витягнути 27 максимум контейнерів, я зараз витягнув 6, бачите? Ну, я буду намагатися якомога більше натягнути. Подивимося, чи я зможу всі 27 витягнути. В кожному з цих контейнерів це такий маленький секрет. Ми подивимося зараз, скільки я витягну. Потім можна цей контейнер лутати і відкривати вже в себе в карго. Щоб на це не відволікатися, я зараз цим не буду займатися. Ці Deepflow rift спавняться, наскільки я зрозумів, скрізь по спейсу. Можуть бути в High Security Space, в Low Sec, в нулях. Не знаю, чи є вони в вормхолах, але в нулях, там от де живе мій альянс, в регіоні Cloud Ring, Фонтан, Outer Ring. Вони спавняться досить часто. Їх не дуже часто роблять місцеві жителі, бо вони не дуже прибуткові для них. Але для новачка, чому б ні, 15 хвилин. Зараз полутаємо, всі відкриємо контейнери, подивимося, скільки ісків буде отримано. Легко порахувати за 15 хвилин. Це один тік, як його називають в грі. Скільки ісків я отримаю. Це відносно новий контент. Вже половину, майже 12 контейнерів я добув. Відкриємо один. Так виглядає коробка. Така ж коробка.
Не дуже напружений контент. 10 хвилин, половина контейнерів я залутав. Значить, приблизно по моїм розрахункам ми всі контейнери за 15 хвилин легко налутаємо двома оцими штуками, тракторами. Якщо я буду продовжувати в тому ж дусі активно клікати ці трактори. Tractor деактивовується автоповтор, тобто треба кожен раз тільки на один цикл можна його запустити, tractor. Не можна зробити так, щоб tractor постійно крутився. Мабуть, це було б дуже зручно, але CCP цієї можливості не дали. Кожен раз окремо. От ще один. Кожен раз окремо треба активовувати. Tractor цей не дуже складно вивчити. Скілів небагато треба. Навіть новачок може вивчити от Science третього рівня. Достатньо, щоб мати можливість активовувати, встановити собі цей модуль. Фактично, це новий контент. Зараз вийшов новий патч. І з'явилася ще можливість брати участь у 5 різних типах квестів. Вони спеціалізуються на виконанні різних соло та групових завдань пілотами. І патч фактично це атака триглавів на Space LowSec, HighSec. І там можна 5 різних місій виконувати. І оцей Deepflow Rift — це теж контент з цього патчу. Ну, я думаю, що це найлегший контент з того, що там зараз вийшов. Його легше за все проходити. 18 контейнерів, 7 хвилин залишилось. Подивимося. Ось ще один контейнер дістав.
Якщо один tractor, я думаю, я б не встиг за всі 27, але це теж можливо там не повністю діставати. Якщо проблема дістати другий tractor десь, то 20. Зайти в цю ВХшку не можна. От якщо я її оберу, то просто можна тільки на неї варпнути, зайти в неї не можна. Анімація така сама, як у вормхола звичайного, або в почвінь, але зайти в неї не можна. Після того, як всі 27 я витягну контейнерів, вона зникне. Просто зникне. І оцей насканений сигнал теж пропаде. Спеціально клікаю, не поставив на F1, на F2, щоб можна було вам бачити, як я оперую тракторцями. Двома, вони нон-стоп мене крутяться, бачите? Якщо крутити їх просто нон-стоп, дві штуки зафітити собі, то в принципі у вас вистачить часу і вистачить на те, щоб 27 за 15 хвилин рибок піймати. У мене дуже напружений контент, але що не зробиш для наукових цілей. Мабуть, з тієї сторони паніка, кіпіш, бо хтось тягне. <laughs> Останній залишився tractor. Дивимося анімацію, як вона буде виглядати, коли вона захлопується. 26 із 27. 3 хвилини. Тобто я на 3 хвилини швидше. 27 витягнув. Все, закінчується ця тема. У нас хлопнулась. Останній контейнер. Дивимося, щоб він був останній, я його тут поставлю вручну. І з нього ж почну. Що в ньому? Відкриваємо контейнер. Це набір триглавських сліперських артефактів, зібраний в каністру для захисту. Захисний футляр. Оп-оп. 8 таких штучок, одна така штучка. Відкриваємо. Тобто це просто нібито бокси. О, тут ще щось. Якесь бухло. Нормас. Він може бути якийсь рандомізований, але не дуже сильно. Майже завжди, бачите, падає одне і те саме. Я відкриваю всі 27. Це займе якийсь час, але ми зараз подивимося, скільки буде ісків в кінці. Груповим чином їх, на жаль, не можна відкрити. Кожен треба клікати оце.
Насправді, після взлому можна відварпувати на тезер в якесь безпечне місце. Я відварпую от сюди. Поки воно там відбувається, можна і в польоті хакати ці штучки, відкривати, так що подивимося, чи я можу отак от якось. Ні, не можу. Дві навіть не можу. Ага, в польоті не можна відкривати, да? Ні, можна, можна. Нормально, летітиму і відкриватиму. По одній тільки можна відкривати. Такий контент. Deepflow Rift. Взлом tractor. Small tractor. До речі, дуже важливий нюанс. Mobile Tractor Unit. Це те, що зазвичай викидають в космос, щоб воно само тягнуло. Він от з цієї ВХшки тягнути нічого не буде. Він може підтягувати оці контейнери, які випадають, проте він не корисний для проходження цієї штуки. Це тільки можна проходити оціми small tractor beam або capital tractor beam. В крайньому випадку можна теж, але капітал треба. Капітал не потрібен для цього. Можна проходити на будь-якому Т1 фрігаті. А от Mobile Tractor не підходить. Майже завжди падає одне і те саме. Тільки один раз якась бутилка вінішка випала. Зараз подивимося по карго, скільки воно буде все коштувати. Ви зможете зробити свій висновок про прибутковість цієї операції за 15 хвилин, плюс там 3-5 хвилин на відкривання. Тобто будемо рахувати за 20 хвилин я заробив на ці аномальки 27 мільйонів. Це все. Дякую за увагу. Хай вам посміхнеться удача більше, ніж мені, і ви здобудете не тільки лише цінну бутилку вінішка і 27 мільйонів. Дякую за увагу. Все добре. Пока.